Хлопців, котрі хочуть відслужити в армії, вистачає, говорить начальник обласного збірного пункту Дмитро Гец. І додає, останнім часом намітилася тенденція до зростання бажаючих служити в армії молодих людей саме з вищою освітою. Втім, більшість юнаків хочуть проходити строкову службу саме в елітних військах.
Сьогодні ми відправляємо порядка тридцяти чоловік до аеромобільних частин міста Житомир, до сто першої окремої бригади охорони Генерального штабу, першого полку президента України. Також для частин внутрішніх військ навчальний центр Золочів завтра команда буває і до Запоріжжя.
Цього дня до армії проводжали сто шістдесят сім хлопців Житомира та області. Батько новобранця Олексія пишається тим, що служив в армії. Він певен, пройти військову службу – священний обов'язок кожного чоловіка.
Щоб служив гарно, слухав старших, виконував прикази командирів, буде жити нормально. Ми служив я з того воєнкомата, пішком прийшов на вокзал, поїхав на Баку. І служив без проблем. Зараз молодь хоче в армію. Я так чув. Ну, дай Боже, хай служить хлопці. Батьківщину треба захищати. Правильно? Правильно.
У призовників свої очікування від армії. Вони хочуть їсти солдатську кашу та стріляти з автомату.
Каждый парень должен служить в войсках. Всего лишь там год служит, это и так нормально.
Иду я в армию, чтобы получить военный билет, чтобы научиться ответственности, мужество, режиму. Как бы, то есть я считаю, что это долг каждого мужчины служить в армии, это долг перед Родиной.
Мені цікаво сходити, подивитися, послужити. Мій дід служив, батько служив, і я хочу послужити.
Звичайно, не обійшлося і без сліз. Найбільше переповнені хвилюванням за своїх синів мами.
Єдиний син у мене. Відпускаю, бо він хоче. Він хоче, він каже: "Мама, я більше буду мужчиною настоящим і в житті щось візьму толкове для себе".
Попереду в юнаків напружене бойове навчання, військово-патріотичне виховання і вивчення гуманітарних дисциплін.